По-перше, я вдячний хлопцям, що вони в такі важкі умови переломили хід зустрічі на нашу користь, до кінця боролися і, знаєте, винагородили, знаєте, Бог винагородив нас, але трошки відверто скажу, хлопці, чому були не схожі в першому таймі, я трошки помилився з підготовкою, тут потрібно визнати, знаєте, що це десь моя вина. А в другому таймі, я ж кажу, хлопці достали з себе резерви, зробили заміни і, ну, могли забити не один м'яч, але я вдячний хлопцям. Знаєте, для нас сьогодні, відверто скажу, саме важливе було це результат. Але погоджуюсь з вами, що два різних тайми і трошки десь ми, ну, я не вгадав. Щоб ви розуміли, навіть включаючи товариські зустрічі, перша гра, де ми не пропустили м'яч. Це для мене, ну, особливо для ребят, для хлопців захисту і воротаря, це дуже важливо. Ну, знаєте, якби гра забудеться, результат залишиться. Ну, я ж вдячний хлопцям, хлопцям, я ж кажу, і команда Маріуполь, да, молоді хлопці, ну, сьогодні вони, ну, виглядали дуже, ну, знаєте, на хорошому рівні. Дійсно, зараз хлопці від, відпочинуть, трошки треба самому трошки заспокоїтись і готуватись далі. Я розумію, що гра буде важка, але я впевнений, що команда буде виглядати трошки по-іншому.